Володимир Васильович, сьогодні така нестабільна ситуація в Україні. Коростень, можна сказати, ця нестабільність оминула, але це на мій суб'єктивний погляд. Який ваш погляд на сьогоднішню ситуацію в країні і в місті?
Ну, знаєте, я б хотів би, щоб ця нестабільна ситуація обминула Коростень, але це буде ілюзія, тому що ми живемо в державі Україна, і всі проблеми, які є в нашій державі, прямо чи посередковано, вони відносяться до міста Коростеня. Тому оті хвилі доходять до Коростеня в різні форми. Ну, перше, що мене хвилює, це настрій наших людей. Ми ж бачимо, що телебачення інформує, показує, причому в різних ракурсах, що проходить в Києві, що проходить в обласних центрах нашої держави Україна, які там ситуації, ці противостояння, саме страшне, що там вбивства, які пішли, оплакування покійних, те, що ранені багато, що лікарі працюють, отже, ми колись не могли собі навіть і теоретично в страшному сні уявити, що у нас в Україні, як ми говорили спокійні, може таке бути. Але, на жаль, сьогодні є. І саме неприємно те, що і коростенці ще постраждали, і завтра будуть похорони одного із наших молодих людей, який приймав участь на Майдані, який був застрелений, і завтра будуть, тобто 22 лютого, прощатися з ним. Зрозуміло, що це дійшло і до міста Коростеня. Ми маємо надію, що зараз іде засідання Верховної Ради, що є заява президента про дострокові вибори і президента, і Верховної Ради, що зараз вже вмішалися представники інших держав на рівні міністрів іностранних справ. Вони спільно з опозицією, з владою ведуть переговори, винесені це питання в сесійну залу Верховної Ради. І є така надія, а по-іншому не може бути, що все-таки буде знайдене те порозуміння, яке сьогодні потрібно так всім нам, українському народу. Тому що коли це просто було противостояння, коли це було баталії в Верховній Раді, коли це було непорозуміння опозиції і влади, це була одна справа, але коли вже процес пішов не керований, а є убиті, причому це вже десятки наших українців, є поранені, причому це вже сотні наших українців, то зрозуміло, що це вже прийняло зовсім інший колір.
Володимир Васильович, ви сказали протистояння. Ну, я розумію так, що там задіяні не лише Люди, які представляють Майдан, опозицію, да, але і силовики, міліція і так далі. От щодо, ну і в інших містах, тобто відбуваються певні події, пов'язані з захопленням, відбувалися, я так скажу, пов'язані з захопленням приміщень міськрайвідділів там і так далі. От що по Коростеню взагалі, яка позиція нашої міліції і яка ситуація?
Ну, слава Богу, що у нас в Коростені цього немає, у нас немає захоплення. Я повинен сказати, що наша міліція працює в повному складі, відслідковує всі проблеми, які є в нашому місті. Може, не так ми можемо їх побачити, тому що зараз вони і не всі там є в цивільному одягу одягнуті ходять, є, працює таким же чином і прокуратура, працює і служба СБУ, працюють інші силовики, які є в нашому місті. В нас періодично, я як міський голова збираю на нараду, ми розглядаємо проблеми, які є у нас виникають, проблеми такого громадського порядку, тому що я розумію, що от коли такий безлад держави твориться, то під цей безлад можуть бути і пограбування, можуть бути там і мародьорство, можуть і насилувати, і забирати, і красти, тобто все це може бути. Тому я хотів, щоб коростенці розуміли, що йде все під контролем. Може, там ніхто не буде арестовувати, стріляти і таке все інше, що з цим пов'язано, але абсолютно все знімається, все протоколюється, все відслідковується, бесіди проводяться, правоохоронні органи в нашому місті на належному рівні сьогодні проводять свою роботу. У нас іде діалог між опозицією там і владою, у нас є порозуміння. Якщо взяти в масштабах нашого міста Коростеня, то я абсолютно впевнений, що ми зможемо утримувати цю ситуацію спокійно. І я хотів би якраз би звернутися до наших коростенців про те, що в першу чергу у нас був спокій. Я про це говорив і в минулому інтерв'ю, і зараз про це говорю, що спокій, робота нормальна, виховування дітей. На жаль, уже у нас ця паніка до нас дійшла. Ви бачите, що зараз черги до банкоматів, люди знімають гроші, знімають депозити, в магазинах зникають з полок саме такі товари першої необхідності. Люди переживають за своїх діток, забирають там із дитячих садочків, там може в школу хоч не пускати, переживають, що там буде колапс транспортний, що не будуть там довозити. Тобто, що будуть якісь там захоплення приміщень державних органів влади, там, міліції, там, СБУ, прокуратури, там, міської ради, районної державної адміністрації, районної ради. Тобто оцей таки це на слуху сьогодні ходить. Тому я хотів би сказати і запевнити наших коростенців, що у нас цього не буде.
По крайній мірі, наші коростенці на це не підуть. Да, у нас проходять зараз мітинги в районі державної адміністрації. Вчора були, сьогодні планується, де ставляться питання стосунків влади, зокрема партії регіонів, перспектива розвитку, там, їх бачення розвитку подій, які можуть бути там, в Коростенському районі. Аналогічні мітинги плануються у нас, там, зокрема, в соціальних мережах буде такий автомайдан у нас в місті Коростені в неділю проходити, де теж, я так думаю, будуть ці питання стояти. Тому, по великому рахунку, я вважаю, що нашими, знову я повторюсь, коростенцями налажений нормальний діалог. І ми ці питання будемо спільно вирішувати, як наводити порядок і спокій в нашому домі в місті Коростені. Я впевнений, що нам це вдасться зробити. Але мене не може не хвилювати події, які можуть статися з приїздом там, місіонерів, там, як їх називають, не буду говорити про те, хто їде з інших західних чи східних областей в міста і райони всіх областей і нав'язують свою позицію, а що треба робити, що треба руйнувати. Ну, зрозуміло, то є замовлення, то є система вже відпрацьована, і приїжджають, і вони декілька десятків чоловік можуть організувати максимально там і погроми, там, і інші акції, якісь там непокори, все, ну і задіяти там наше якесь населення. Тому це може бути, але я не думаю, що це буде там в якихось масових масштабах, тому що нема соціальної підстави в нашому місті саме це проводити. Мене хвилює ще одне питання, яке дуже непросте, про яке я хотів, щоб свідомо почула коростенська громада. Ми стали з вами свідками, яким чином пішла війна з пам'ятниками. Це перше почалося в місті Києві, потім пішли інші обласні центри і міста. Зокрема, цієї ночі був зруйнований пам'ятник Леніна в місті Житомирі. Ці сигнали нас не можуть не хвилювати. Ми знаємо, що до нас теж вже зверталися з тим, що така буде провокація, там його кидали там якісь димові шашки, там коктейлі Молотова на нього. Ми його оберігали, тому що то є культура, історична спадщина, пам'ятник Леніна в місті Коростені. Але сьогодні до нас звернулися наш осередок Комуністичної партії України, нашого міста, і просить нас, щоб ми прийняли заходи по Демонтажу пам'ятника у центрі міста і перенесли його в інше місто, тобто, щоб не в центрі це було. Зрозуміло, їм це було непросто прийняти таке рішення, але ми розуміємо, що утримати ситуацію з війною, з пам'ятниками нам буде неможливо з часом. Тому, щоб ми не попали в розряд, де йшов елемент вандалізму, де розрушали, де улюлюкали, де били його, а ми свідомо, спокійно могли це зробити, знайти, порадившись коростенцями, достойне місце пам'ятнику. Більш того, винашується така ідея, що зробити таку алею періоду 1917-1991 року, тобто періоду радянської доби, місце, де поставити перелік пам'ятників, які тих героїв, тих видатних особистостей, які будували там радянську владу і відбудовували нашу державу. І це зробити в одному із парків, і щоб це місто було ухожене, тому що то є історія, то є культура, то пам'ять багатьох поколінь наших людей. Мені особливо прикро це говорити сьогодні ветеранам, які проживають в нашому місті, як вони його називають, червоному місті. І незручно перед ними, що ми прийшли до такого часу, що нам приходиться про це не просто говорити, а робити. Тобто демонтувати пам'ятники, які пов'язані там з їх юністю, з їх роботою, з їх життям, життєдіяльністю. Але я хотів, щоб зрозуміли мене коростенці, що це така вимушена міра, що ми на засіданні виконавчого комітету це обговорили, і ми будемо виносити це рішення на засідання міської ради, тому що кінцеве рішення буде за ними. Але я ще раз повторюсь, з тим, щоб уберегти спокій, зберегти пам'ятник, цивілізовано до цього підійти, продемонструвати, ну, такий, знову-таки, нормальний людський цивілізований підхід до цього, не уподоблятися тим вандалам, які були в Києві, в Житомирі, там, в інших областях нашої держави України. Тобто запропонувати саме свій коростенський розумний підхід до вирішення цієї проблеми. Тому я вірю в те, що більша свідома частина, розумна частина людей дослухається до цього, зрозуміє нас і підтримає. Знаєте, мене дещо здивувало те, приємно здивувало, я так ще повторюю, що більша частина молодих людей проти зносу пам'ятника в центрі міста.
Так, це було видно, до речі, по опитуванню в соціальних мережах.
Да, в соціальних мережах це пройшло, і це мене приємно здивувало, тому що це асоціація нашого міста з Леніним достатньо потужна була, є і залишається. Але ми розуміємо, що З часом це питання буде все-таки вирішуватися. Там, скажімо, якщо не сьогодні, то через рік, не через рік, то через два, але до цього будуть вертатися. Тобто є такі роздратованість така деяких груп населення, там, і життя міняється, це все йде, але в історії все повинно залишатися, в тому числі і це. Тому ми пропонуємо саме такий варіант для наших людей. Ми порадимося, де це поставити, як це зробити, як це краще зробити для наших коростенців. Я думаю, що навіть в цьому питанні ми будемо виділятися з числа інших міст нашої держави.
Володимире Васильовичу, ну, сьогодні дратують людей не лише пам'ятники, але і приналежність до певних партій. Ну, в партію регіонів ви не входите, але, наскільки я розумію, Комуністична партія України, вона також не є в фаворі у опозиції. І на сьогоднішній день лунають вимоги про вихід з партії регіонів. Взагалі, як от ви ставитесь до таких вимог? І
Якщо відносно мене, так, це вже пряме питання, то я одним словом російським скажу, не дождетесь. <laughs> Питання в тому, що взагалі є елементарні права людини. Ну хто кому має право диктувати, в якій партії бути, яка не заборонена законом, в який одяг одягатися, кого любити, з ким мати стосунки. Ну хто має право, якщо якась юрба людей, там, молодиків, заставляє щось зробити, якоїсь слабкі нерви, ну, будь ласка, то право кожної людини. Як війти в якусь партію, так і вийти. Що відноситься до мене, то я вже пережив ці не одну революцію 91-го року, де теж так питання стояло, 2004-2005 року, де це ж питання стояло, і не дрогнув, і зараз цього не буде. Це що відноситься до мене. Але я не хочу нав'язати свою думку комусь іншому. Я нікого не засуджую, якщо людина, скажімо, вийшла із партії, там стала безпартійною чи в іншу перейшла, є багато життєвих обставин, які вимушують це робити. А, на жаль, вони, до речі, дуже агресивні. Скажімо, до члени партії в регіони їм дзвонять, їм погрожують те, що розправляються з дітьми, погрожують, що там розправляються там з дружинами чи з чоловіками, з роботою, там, з майном, там, з нерухомістю щось зроблять і все. Коли таке було? Де, в якій державі таке дикунство може бути? І це ж реальне є погроження. Яка політична сила, коли таке собі дозволяла? Ну, не подобаються тобі регіонали, ну, раді Бога, створи свою партію і доказуй своєю роботою. А коли говорять, що це преступна партія, і що всі там злочинці, Ну, я не можу сказати, от у нас в міській раді 25 депутатів, це члени партії регіонів, вони всі потужно працюють, вони є бізнесменами, вони є там державними службовцями, це їх право. Вони нормальні люди, більш чим нормальні люди. То ще питання, хто краще, чи ті, що погрожують, чи що є. Тому я категорично проти того, щоб хтось когось зобов'язував щось зробити. Це не є по-європейськи, ми ж так за європейські виборці ратуємо, це є дикунство, це є порушення прав людини, яке забороняється всіми конвенціями світовими. Тому я призиваю людей нормально, спокійно цього відноситися. І хай в першу чергу ми будемо всі з вами дотримуватись прав людини і все.
Володимир Васильович, ну, останнє питання, яке, я думаю, виведе нас на оптимістичний такий рівень. Ну, проблеми, звичайно, якісь дискусії, проблеми, спірні питання, вони завжди будуть виникати до тих пір, поки місто живе, діє, змінюється, працює, так? Але от ще раз хотіла б, ви як міський голова, як би ви хотіли, щоб ці проблеми, ці спірні питання вирішувались в нашому місті?
Знаєте, абсолютно вірно, це у нас вже буде позитив, <laughs> будемо на позитиві, як до кінця інтерв'ю йти. У нас є нормальні традиції, нормальне напрацювання. Наше же місто живе і працює стабільно, і весь час додає до всього. Які б не були там політичні ситуації, хто там з ким не сварився, там, які б не були політичні погляди. Ну, подивіться так об'єктивно збоку, зверху, знизу наше місто, і ви це побачите. Тобто нашій коростенській унікальній громаді це ж вдається. І якщо хтось комусь там щось не подобається, десь там з Києва, чи з Львова, чи з Тернополя, то ми не дозволимо, щоб вони вмішались в наші справи. Закон передбачає, що є громада міста, є закон про місцеве самоврядування, ми їм керуємося і робимо і в питаннях промисловості, і в питаннях там обслуговування, там, і навчання, і в культурі, і в спорті, і в просто нормальних стосунках. У нас колосальні традиції історичні. Ми на цьому теж ростемо разом з вами і цим пишаємося, що нам вдається знайти порозуміння і всі національності, і всі культури, і всі політичні стосунки, і партії, громадські організації. Тому ми були, є і залишаємося потужним, стабільним містом з унікальною громадою, яка і це переживе, як в Біблії написано, і це пройде. І будемо далі нормально, стабільно працювати на благо кожної родини, кожної людини, яка живе і працює в нашому місті.